Вітаю вас, мої дорогі. Знову повертаємось до того, що я багато разів вже про що говорив. І знову і знову я думаю, що це питання ніколи не буде неактуальним, воно завжди буде актуальним. Молитва. <clears throat> Звертається до мене дуже часто. Дайте мені, майстре, молитву, якою я можу працювати з тою темою, з тою темою, з тою темою. Яка молитва більш ефективна, як молитися. <clears throat> Отже, по черзі. Молитися серцем, вашими простими словами. Вами, вашими словами, якими ви живете. Якими ви живете, спілкуєтесь, спілкуєтесь між собою, спілкуєтесь з вищими силами. Це найцінніша буде і найдієвіша молитва. Нехай ваші слова не будуть такими приємними або гармонійними на попервах. Але ваша молитва буде вибудовуватися. І ви будете отримувати найвищий результат від свого серця молитви. Отже, я вважаю найефективнішою молитвою вашу. Да, прекрасні молитви, Отче наш, вона перекручена, тому працює. Може працювати ліпше. І інші молитви, прекрасні чиїсь молитви, якими користується людство багато-багато років. Але, напевно, прийшов час жити серцем, відчувати серцем і молитися серцем. Отже, між вами, і ви маєте розуміти, між вами і вищими силами, Богом, Творцем, як ви там не назовіть собі, немає прокладок. І якщо ви собі їх не поставили у вигляді релігії, релігійних діячів, релігійних егрегорів і такого іншого. Гуру, які стали між вами і вашою молитвою, і вищими силами.
і перекривають вам отримання її результату. Більше того, ви молитесь на них. Отже, тому моліться своїм серцем, моліться в ліжку, моліться в душі, моліться на вулиці, моліться в будь-якому місці, бо найвеличніший храм вашої душі – це ви самі. І зв'язок з Богом ви втратили, бо відмовилися від Нього. Тому відновлюйте зв'язок з вашим вищим Я, з Богом, з вищими силами, моліться, моліться своїми словами, і нехай ця молитва звучить як найефективніша в настоящому завершеному часі, неначе ви вже отримали той результат, який ви просите в молитві, хочете отримати, і дякуйте за цей результат <clears throat> радістю. Наприклад, молимося за перемогу добра, за перемогу е, України в цій війні, за очищення її територій, за захист наших воїнів, за те, щоб вони повернулися живими. І давайте ми, ці, ця молитва і стане прикладом любої. Будете ви просити про бізнес, про гроші, про здоров'я, про пару, про рідних, про перемогу. Вона може. Я не писав ніяких слів. І зараз моє серце підкаже саме мені. Але ви можете доєднатися і посилити цю молитву, прийнявши ці слова. І вона стане єдиною. Дуже часто ви просите про єдині молитви. Вони започатковані місяці тому. Просто треба знайти їх і приєднуватись. І чим більше ви людей приєднуватиметься до цих молитов, тим більше вони будуть мати силу. Тому, будь ласка, я вас зараз запрошую поєднатися серцями і звернутися до вищих сил. Іменем я є той, хто я є. Я взиваю до тебе, о Боже, великий і всемогутній, що створив все сутнє. І прошу тебе зберегти наших хлопців і дівчат, повернути з полону наших хлопців і дівчат, зцілити поранених наших, цивільних і військових. Я звертаюся до тебе, Боже, до вашої вищі сили, вищі сили. Збережи нам нашу неньку Україну, збережи наш народ, посиль наш, нас, посиль нас в дусі, в емоціях, в силі фізичній. Дай нам можливості і сили перемогти лютого ворога і одержати над ним верх, очистити наші території від цього зла і вийти на кордони дев'яносто першого року, і зруйнувати існування цієї імперії зла, і нехай добро воссіяє в нашому світі і на нашій планеті яркою зіркою Твоєї любові, Боже, Твоїм серцем, Твоїм милосердям, Твоїм співчуттям, силою Твоєю непереможною. Веди нас і захищай своєю мудрою вселюблячою рукою. Дай, Боже, нам перемогу. Ми дякуємо Тобі, Боже, за перемогу України в цій лютій війні, за перемогу сил добра. Адже добро завжди має перемагати. Бо саме Твоя воля явлена в концепції добра, любові, справедливості, миру, радості, щастя. І саме такий світ обрали ми, Боже, ми люди, світ милосердя, світ любові, добра, миру, радості і щастя. Веди нас, Боже, захищай нас, Боже, направляй нас, Боже, своєю мудрою, всесильною рукою. Ми, діти Твої, Господі, сьогодні зібралися на цю молитву, молити Тебе про милосердя і чудо, явлене нам у вигляді перемоги вже найближчим часом, збереження нашого народу, збереження його, його е, єдності, його майбутнього, наших дітей і онуків, майбутніх поколінь, і створення нової цивілізації людей з нової країни Україна, вільної, свободної, щасливої, розвинутої, справедливої для всіх, багатої і успішної, щоби люди поверталися сюди, щоби люди хотіли, і дай Боже нашому українському народу сили, розуміння, волю подолати ворога зовнішнього, знищити внутрішнього ворога і розквітнути найвеличнішою квіткою в серці Твоєму, Боже. Дякуємо, дякуємо, дякуємо Тобі, Отче наш, Мати й Батько наші небесні, Всетворець всього сутнього. Віримо в Тебе, приймаємо волю Твою. Склалося, склалося, склалося. І так то і є. Амінь і амінь. Так з вами ми склали своїм серцем єдину молитву. Можете приміняти її в своєму житті, можете докладати туди своїх слів, можете повністю її змінити. І це буде прекрасно. Обіймаю серцем. З вами був майстер Овен Стефан.